Так, на огляді у нас ось такий автомобіль. От, Audi Q п'ять дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий квадро. Тільки що зробили повний ретельний огляд з діагностикою, пробили його по покраски. Ціна його чотирнадцять п'ятсот стартова. Автомобіль, щоб ви розуміли, сто п'ятдесят тисяч рідного пробігу, сто п'ятдесят сім тисяч. Ось такі по салончику. Е, мінус, да, на механіки. Ну, якби. Ага. двісті п'ятдесят шість поки на ікс п'ять їхав. <laughs> Так, е, такий він чорним салоном, все якби. Ось, даже, а, сто п'ятдесят п'ять пробіг рідний. Машинка в дуже гарному стані збережена. Під капотом все ідеально, все якби клієнту машина сподобалась. Зараз деякі нюанси тут уточним з продавцем. І я думаю, що будемо, може, сьогодні забирати її. Ну, клієнт згоден. Машинка йому дуже понравилась. Є нюанс тут, якби дверка чуть по лакокраске, там є нюанси. Ну, нічого страшного і критичного. Ось такий апаратик. Тож, кому цікаво, звертайтеся. Можу вам підібрати автомобіль, повністю зробити діагностику, провірити покраски, по техніці. Контакти будуть під відео.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.